Є.
Мгм. Добрий день. Так, я сподіваюся, що ми онлайн. Добрий день, мене звати Інна Гадзинська, і я авторка проєкту про украдені скарби, про сто десять тисяч знахідок в двох російських музеях. Йдеться про археологічні знахідки, які були, які були знайдені на території України, сучасної України, і які були вивезені до двох найбільших російських музеїв – до Ермітажу і Російського історичного музею. Що я можу розказати про якийсь бекграунд цього проєкту? Він насправді такий великий, що він, мабуть, в кілька разів перевищує, <laughs> власне, історія його створення, те, що вийшло в результаті, хоча в результаті вийшов теж об'ємний матеріал. І чому так вийшло? Тому що дуже багато, дуже багато даних і дуже складно було їх обробити. Ну, власне, я почну спочатку. Почалося все, мабуть, восени двадцять першого року, коли я знайшла монографію, монографію Сергія Івановича Кота про проблеми реституції цінностей і про цінності українські, які були вивезені до Росії в різні періоди, в різні історичні періоди. І, власне, в цій монографії йшлося про те, що, і це от вперше я натрапила на такий дуже масштабний погляд на, на цю проблему, на те, скільки саме було вивезено саме до Росії і якої шкоди українській науці завдала саме, саме, <laughs> завдало саме сусідство з Росією і як це відбувалося в різні періоди часу. На жаль, якось робота над цим матеріалом відкладалася, відкладалася, і коли я повернулася до цієї ідеї у квітні двадцять другого, двадцять третього року цього року, то з сумом виявила, що автор цієї монографії помер у березні двадцять другого року, і я дуже шкодую, що я не встигла з ним поговорити і, ну, пізно про це подумала, тому що він був одним з ключових фахівце, фахівців в Україні, який най-, найглибше досліджував тему саме вивезення цінностей до Росії і проблем її повернення.
І в пошуках якихось ходів і в пошуках спроб зрозуміти, скільки всього вивезено, от я прийшла до ідеї, що потрібно спробувати проаналізувати російські музейні фонди, те, ті онлайн-каталоги, які є доступними. Звісно, от коли ми говоримо про викрадені Росією музейні цінності, в першу чергу всім приходить на думку, що йдеться про те, що було викрадено з українських музеїв на новоокупованих територіях, там в Криму з дві тисячі чотирнадцятого року, на, на півдні і на сході там з двадцять другого року. Але, е, і, власне, коли я починала роботу над цим матеріалом, мені теж хотілося здобути і ці дані теж. Але, на жаль, е, виявилося, що цих даних у, цих даних просто немає. Не те, що їх немає там у якомусь там відкритому доступі, чи їх там можна, їх просто немає в якомусь, наскільки я розумію, в якомусь зведеному вигляді. Принаймні, я зверталася із запитами і до Міністерства культури, і до, і до музеїв, які, які постраждали, і до Генеральної прокуратури, і говорила з фахівцями, які, з мистецтвознавцями, які знаються на цій темі, і всі сказали, що немає цього єдиного списку зі свіжо викраденого, так само, як немає єдиного списку з усього, що було викрадено раніше. Це величезний шмат роботи, і, ну, я не знаю, чи робить її Мінкульт, принаймні я дивилася кілька круглих столів, і я ну, зробила висновок, що якась робота йде, але ну, результатів її поки немає. І саме тому виникла ідея зайти з іншого боку. Якщо ми не знаємо, що в нас вкрали, а давайте подивимося, що в нас вивезли, давайте подивимося, що в них є. І таким чином прийшла до ідеї, що треба спробувати подивитися онлайн-колекції двох найбільших російських музеїв. Це Державний історичний музей і Ермітаж. Чому саме ці музеї? Ну, тому що вони є основними, тому що все найцінніше везли саме в ці музеї. Є ще кілька російських музеїв, де в різні періоди опинилося багато цінностей з України. Це, ну, наскільки я знаю, в Новгороді музей, ще якісь музеї там в районі Ростовщини, куди там з Криму везли. А це, але це якась окрема історія, і, ну, я, в мене не було можливості цього дослідити, тому що це окрема велика тема. Але ми вирішили зосередитися саме на двох найбільших музеях. І плюс ще до того, що ці два музеї мають онлайн-колекції, і вони досить об'ємні. Якщо Ермітаж має більше трьох мільйонів експонатів, то з них там близько мільйона, щось там вісімсот дев'яносто з чимось тисяч, якщо я не помиляюся, є в онлайн. І з Російського історичного музею теж, я чесно забула, я пам'ятаю, що чотири мільйони, чотири мільйони є в музеї, і декілька сотень тисяч, може там близько мільйона чи скільки потрапило в онлайн-каталог. Тому я одразу хочу обмовитися, обумовити і зрозуміти, що а, в історичному музеї в онлайні є два, два мільйони експонатів, два і два, що е, те, що нам вдалося виявити і підтвердити, це далеко не всі експонати, і їх значно більше. І ну, майже стовідсотково це не все, що ми змогли дослідити. Але от в момент, коли, коли я зрозуміла, що немає якогось єдиних якихось переліків і взагалі немає від чого відштовхнутися, мені здалося логічним спробувати сформувати хоча б, почати з чогось, що називається, сформувати хоча б якусь, якийсь перелік, який, наприклад, точно можна сказати, що ось ці експонати є вивезеними з України, вони є в російських музеях. І зробити от саме ось такий висновок можна було лише щодо експонатів, що стосуються археології, це тільки можна про археологічні цінності, деякі стародруки, деякі там, де вказано було походження, і нумізмат, предмети нумізматики теж, де було вказано походження. Проблема, хотілося б, звісно, подивитися і на авторські мистецькі твори. Я знаю, я бачила дуже багато різних матеріалів і коментарів експертів про те, що там якісь картини були вивезені в різні часи, в часи там Другої світової, що вони точно там. Але, але в мене немає цього переліку, і, відповідно, дуже важко звіряти, шукати те, як чого ти не знаєш, що саме шукати. А повірте, в каталогах російських музеїв ніхто не зайвий раз, ну там взагалі в мене таке враження склалося, має хоч якісь відношення до України, навіть якщо якісь, ну от я дивилася, наприклад, якщо якась е, там скульптура була вивезена з Алупкінського музею, то в кращому разі там буде фігурувати Алупка, Росія, Крим, а в гіршому разі там буде просто написано, що ця скульптура походить із Західної Європи, і навіть І навіть шляхів, <laughs> і навіть слідів Криму ви там не знайдете. Ось. Тому вирішили якби відштовхнутися від того, що буде, що дасть гарантований результат. Але тут ми зіткнулися з іншою проблемою. Ну, от я говорила <laughs> про ці величезні, про величезну кількість даних, це близько там одного мільйона Ермітаж і два, більше, більше двох мільйонів історичний музей. І ми пробували якби щось, тобто як зрозуміти з цього всього, що вивезено з України. Да, в цих каталогах є, є такі комірки в таблицях, де вказано країна походження, де вказано місце знахідки, де вказано археологічна пам'ятка, але оці всі маркери, і де вказана ще колекція, але оці всі маркери, які можуть свідчити про українське походження експоната, вони заповнені настільки бардачно, що їх неможливо, а іноді вони просто порожні, що їх неможливо проаналізувати якимись машинними методами. Тому ми в цьому дослідженні ми застосовували, ми комбінували якісь машинні вибірку, якісь дослідження і, і ручну роботу, це просто перегляд десятків тисяч рядків таблиць і верифікація. Ну, наприклад, я представляла локації так само, просто от вручну, там, отримавши кілька тисяч локацій. Ми почали з того, що ми скачали всі локації і вручну вибрали, відібрали українські локації. Це була така перша дуже затратна по часу задача, тому що ну, добре, якщо ці локації очевидні, на що там Київ, Чернігів, і, і ви точно знаєте, де це знаходиться. Іноді вони, наприклад, вказують лише назву урочища, і тоді треба гуглити, де це урочище знаходиться, або лише назву якогось села. І тоді треба точно верифікувати, що це село є на території України, але може виявитися, що зараз цього села вже немає, ще може виявитися, що двісті років це село, тому це село по-іншому називалося. Ну і це величезне, і якщо у вас цих локацій не одна, не дві, не сто і навіть не тисяча, <laughs> а ну, більше, то це досить така цікава задача, тому що і це, її неможливо ніяк автоматизувати, тому що щодо кожного населеного пункту є якась своя фішка, і ну, нема, не можна, неможливо зробити алгоритм, щоб застосувати його один, до, який би врахував оці всі деталі. Я вже мовчу про те, що ці локації можуть бути написані з помилками, іноді написано, наприклад, Російська імперія, Мелітопольський уїзд. І, або, або, наприклад, вказується назва повіту, якого вже не існує, або назва якогось острова, якого на Дніпрі, який вже, який був, опинився під водосховищем. І це була перша складна задача за локаціями верифікувати всі українські локації. Потім за всіма локаціями, які ми знайшли, ми скачали всі експонати. Далі була задача проставити географію, географічні координати кожної локації, тому що було цікаво показати, з яких частин України ці експонати були вивезені. Тому що так само, наприклад, я впевнена, що багатьом читачам нічого не скаже локація там Аксютинці, чи Кишлянський Яр, чи урочище Гінці. А це такі історичні пам'ятки, де звідки походить дуже, ну, там, важливі для археологічних досліджень, звідки походить там тисячі експонатів. Тому наступним етапом було, спочатку ми відфільтрували все, що є українським, потім проставили локації до всього, що, що було українським. Потім, Потім що було далі? Потім потрібно було класифікувати періоди, до яких стосуються ці, до яких відносяться ці експонати. Там була своя проблема теж пов'язана з, то, з тим, що дані були дуже брудними і дуже по-різному писалися. Ну, там, наприклад, умовно кажучи, десяте століття можна було написати п'ятьма різними способами, і це все було десяте століття. І це потрібно теж вручну прошерстити всі ці таблиці вчергове. Ось, і ось на різних етапах, а, ну це, це був, власне, я пропустила один найцікавіший етап, коли ми спробували це все зробити на основі відкритого каталогу відкритих даних російських по всім музеям, по всіх музеях, не окремих музеїв, а от загальний. І, ну, виявилась така, типу, така трошки дурна робота, яка була зроблена на сто п'ятдесят тисяч рядків таблиці, тому що виявилося, що потрібних даних там немає, вони недостатньо повні. Тобто це про що ще свідчить, що дані, які, за даними, які от росіяни викладають як набір відкритих даних для скачування, так от в тих дан-, за тими даними Знайти більшість експонатів неможливо. Я не знаю, чи це випадковість, чи це так, <laughs> чи це так задумано, але просто, очевидно, музеї, навіть ті ж музеї, які ми дивилися, вони для відкритих даних подають неповні, неповні характеристики експонатів. І коли ми почали з аналізу з того боку, на якийсь момент я зрозуміла, що якимсь дивовижним чином вислизнули найцікавіші колекції, найцікавіші експонати, і ми почали знову і почали копати з окремих музеїв. Ось. І в окремих музеях там теж був такий окремий атракціон з пошуком приналежності. Була історія з тим курганом Кульоба, де, ну, реально один експонат з цього кургану. Хоча от я, вивчивши тему, зрозуміла, що там дуже багато було експонатів, і, ну, десь вони всі поділися, і виявилося так, що знову таким абсолютно дивовижним чином саме до експонатів з цього кургану, де було дуже багато золотих предметів, коштовних, просто не було проставлене місце знахідки, не було проставлена археологічна пам'ятка, не було проставлене походження. І ви, і було представлена лише колекція, значить, там археологічні пам'ятки з Керченського півострова. І вже за інвентарним номером я зрозуміла, що ось це колекція Кульоба. І коли я почала дивитися, звертати увагу ще на інші експонати, які, в яких теж не проставлені ні, не проставлені ні місце знахідки, ні археологічна пам'ятка, нічого, і подивитися за колекціями тільки, то я знайшла ще шість тисяч експонатів. Це була Березань, результати розкопок на острові Березань, на, де було розташовано перше в Причорномор'ї, наскільки я пам'ятаю, найстаріше античне місто Борисфеніда. І ці розкопки проводилися значною мірою в радянські часи за егідою Ермітажа, і все, що там накопали, все і вивезли. Щодо українсь... місця українських пам'яток в російських музеях, то ось, дослідивши різні там медіа, різні відео, презентації, які продукує Ермітаж, то я от бачу, що вони займають дуже чільне місце. Наприклад, цей же Перещепинський скарб, який знайшли біля села Мала Перещепина на Полтавщині, це такі найцінніші експонати перебувають в так званій золотой кладовой Ермітажа, там, куди спеціально записуються на екскурсію заздалегідь, і цих експонатів немає в онлайн-каталозі. Взагалі з цього величезного перещепинського скарбу, там, який є найбагатшим за всю історію археологічних розкопок там і дев'ятнадцятого, і двадцятого століття, там щось двадцять кілограмів золота, п'ятдесят кілограмів срібла. Я знайшла в онлайн-каталогах всього шість експонатів, і причому жодних маркерів не було. Ну, там на п'яти були якісь маркери, що це там Перещепинський клад, а на одному взагалі не було. Там було просто вказано, що це якась колекція якось там Восточної Європи епохи переселення народів. І країна походження невідома, і, і от є тільки колекція, і тільки за... І навіть фотографія зроблена, якщо ви почитаєте матеріал, ви звернете увагу на це, навіть фотографія зроблена таким чином, що перстень перевернутий печаткою вниз. Можливо, це стандарт музейний робити такі фото, але це на те, що доступно онлайн. Але якщо подивитися те, що ми скачали, то там була попередня інша фотографія з перснем, який був повернутий печаткою якби попереду, і було зрозуміло, що це перстень із цього скарбу. Таке враження, ніби ось <laughs> якось все підчистили, а от перстень це якось підвис. І це наводить на думки, що таке дуже ретельне якби очищення даних про походження, про країну походження, наводить на думку, що, на думку, що це якось так не сильно випадково робиться. Тому що така сама історія була з експонатами з античного міста Німфей, це яке на території сучасної Керчі, да? Є ось колекція, є багато, є там тисячі експонатів, де вказано місце знахідки Німфей, Німфей, Німфей. А є, наприклад, якесь, якась певна кількість, і вони явно всі дорогі, там золоті сережки, різні амфори, різні, ну, різні якісь такі от видно коштовні речі. І от ці коштовні речі зібрані в якусь там колекцію, віддільна колекція чи щось таке. І от в цій віддільній колекції чисто випадково не вказаний ні місце знахідки, ні археологічна пам'ятка, а вказана тільки назва колекції Ермітажа. Тому було певною мірою складно от вишуковувати якісь такі трюки, враховуючи те, що об'єм даних величезний, це там десятки тисяч рядків, це був такий, на це знадобилося чимало часу. Звісно, що без зусиль колег, які є там Наді Романенко, яка є експерткою з аналітики даних, це було б неможливо, тому що я працювала більше як от аналітиком, я формулювала задачі, що мені треба зрозуміти, а Надя шукала спосіб, як викачати саме під мою задачу те, що мені потрібно, видати мені набір даних. Далі я з цим набором даних працювала і таким чином це працювало. Так само ось Надя викачала до всіх зображення, всі фотографії до експонатів. Це, ну, уявляєте, сто десять тисяч фотографій, і шлях від ста десяти тисяч фотографій на сайті до цієї прикольної візуалізації, яку ви, можливо, бачили в матеріалі, був досить такий далекий, тобто потрібно було ці фотографії очистити, привести їх в, так, в якийсь порядок, класифікувати, розкласти на кластери. Потім от підключилася наша арт-директорка Надя Кельм, надзвичайно талановита, яка теж подумала над тим, як би це могло виглядати. Ось, і, да, от, власне, колеги показують. І далі ми вже, описавши, описавши все і класифікувавши все, що, розібравшися з таблицями, ми вже почали працювати, ну, там, власне, над текстом, над, над макетом і, і над інтерактивною частиною, яку робила Женя Дроздова, керівниця нашого відділу журналістики даних. Ну, ось, власне, по ходу, от якось за кадром, що залишилося, було дуже багато консультацій з різними фахівцями, із археологами, із істориками. Я дуже вдячна там Денису Яшному за його час, за його просто години в Зумі, коли він мені щось пояснював, щось підказував, щось радив. Так само Анні Яненко і проєкту ось Асоціації археологів, які теж робили такий проєкт «Я з України поверніть мене додому» про ключові, про там, здається, півтора десятка скарбів, вивезених з України. І пану Леоніду Бабенко, який вже писав після публікації матеріалу з приводу неточностей, і я їм теж вдячна, тому що ми відкриті до цієї співпраці, ми поправили. Ну, ось так, власне, якщо, можливо, є в когось якісь запитання, я не знаю, якщо чи є в нас ця можливість, то я готова відповісти. Ось, або, або будемо, якщо питань немає і ми можемо завершувати, тоді я буду всім дякувати. Скажу ще, що в нас за кадром залишився один невеличкий датасет, пов'язаний з цим матеріалом про стародруки, і невдовзі ми його теж оприлюднимо. Дякую всім дуже за увагу.